Делегати вісімнадцятого світового конгресу Спілки української молоді вітають в себе в гостях і е, голову проводу Організації українських націоналістів, друга Стефана Романіва. Друже Стефане, скажіть, будь ласка, над якими на сьогоднішній день головними напрямами працює Організація українських націоналістів?
Ну, в нинішній день, е, якщо подивитися, що ми приходимо до двадцятої річниці незалежності України, е, нам цікаво, що ми далі говоримо про такі справи, як питання людських національних прав в Україні. Ми бачимо такі речі, як, значить, президент України, уряд України беруть цю проросійську позицію. І тому Організація українських націоналістів може постійно критикувати, але суть не в цьому, суть в цьому, щоб подати якусь альтернативу. І тому ми розпочинаємо програму, яка називається «Українська самостійна соборна держава» дві тисячі одинадцятий рік і подальше. Це є розмова з народом, а цей український народ, він є в Україні і поза Україною. Якщо взяти, що в Україні понад сорок мільйон людей, в діаспорі понад двадцять мільйон людей, провід Організації українських націоналістів тепер готує програми. Програми щодо економічного націоналізму, щодо освіти, щодо медичних справ, щодо спорту, щодо здоров'я, різні сфери суспільного життя. І ми б хотіли цю розмову мати з народом, щоб представити альтернативу. Бо сьогодні, на нашу думку, треба розвивати цей громадський рух. А цей громадський рух, скорше чи пізніше, висуне, мабуть, майбутніх провідників української держави. Бо сьогодні, значить, в такому стані, як воно є, ми бачимо, що ця Україна далеко не заїде. Ми бачимо, що сьогодні український народ шукає від не тільки Організації українських націоналістів, але ми також і шукаємо тих партнерів, щоб спільно ми могли витворити цей громадський рух, щоб в кінці мати цю розмову, представити альтернативу і в кінці дати можливості цій державі розвиватися як нормальна держава. Бо в нинішніх обставинах це не є нормальна держава. Ми бачимо навіть сьогоднішній день, хочу порушити справу, наприклад, Романа Круцика і товариство меморіалу імені Стуса в Києва. В Києві. Що це є? Значить, ми вертаємося до старих часів, якісь підроблені заяви, закиди, контроля. І це, це товариство меморіалу вже свою роботу робить, значить, історичну і меморіальну працю робить вже роками. Треба звертатися, чому? Ми бачимо сьогодні, наприклад, питання Деменюка. Деменюка знову засудили на п'ять років. Яка реакція тої України? Значить, щоб захищати, тут не є справа Деменюка, на нашу думку, сьогодні легальна справа. Це чиста політична справа, антиукраїнська справа. Реакції нема. Українська громада в Росії. Є тиск на українську громаду Росії зі сторони Російської Федерації. Наше Міністерство закордонних справ дуже так мляво до тої справи ставиться. І тому ми бачимо, як, як провід Організації українських націоналістів, ця розмова повинна бути з народом сьогодні. Цей нарід є для нас всіх дуже дорогий. І в кінці, якщо нарід заговорить, Якщо в кінці ми не дозволимо нашим депутатам ділити Україну на схід і захід, тоді ми будемо мати майбутність.
Скажіть, будь ласка, а в який спосіб ви плануєте проводити цю розмову? Чи це буде просто виступ на, на якусь ширшу громаду, чи це поодинокі зустрічі? В який спосіб?
Ми якраз тепер е, заангажували експертів, які нам пишуть різні програми. Е, на підставі цих програм, е, це не тільки програми в теорії, це також програми, значить, практичного порядку. Беру під увагу, наприклад, таку річ. Практично, якщо говоримо, скажімо, про освіту. Ми б хотіли, скажімо, разом з нашими церквами, значить, з Українською греко-католицькою церквою, з, з, з Київським патріархатом і всі іншими церквами, які хочуть з нами співпрацювати. Щоб, наприклад, по парафіях відбути цю розмову з батьками. Яку Україну ви хочете для ваших дітей? Яку освітну програму ви хочете для ваших дітей? Бо це, що Табачник сьогодні представляє, це є антиукраїнська програма, це є переписання української історії. І батьки повинні заговорити. А якщо заговорять, питання тоді, тоді є, хто це буде виконувати, хто в кінці буде вимагати, якщо не батьки. Якщо ми говоримо про економічні питання, ми б хотіли цю мову, розмову мати з бізнесом, середнім, великим бізнесом, маленьким бізнесом в Україні і з українськими бізнес, бізнесменами поза Україною, які можуть допомогти. Є багато людей, які хочуть розбудовувати нормальну українську самостійну державу. Сьогоднішня влада цього не допускає. Чому та розмова буде на різних рівнях, з різними людьми, в різних сферах, але в кінці вона повинна бути щирою, відкритою і в кінці повинна до чогось довести, і повинен бути якийсь результат на кінець.
Це, це так виглядає дуже як великий, величезний проект і довго, довготривалий, тому що це не один, скажімо, місяць, не один, не один рік для того, щоб велику кількість людей і донести інформацію, і переконати. І е, що ви отримуєте, що ви м, бачите в майбутньому, що ви отримаєте, які зворот, які є, на вашу думку, будуть посили того, що є зв'язок зворотній, що не тільки ви несете інформацію, а що вже дійсно ця інформація, ну, скажімо так, що програма спрацьовує.
Ну, я думаю, хочу тут підкреслити, що ми самі цього не хочемо робити. Ми шукаємо нормальні партнерства. Це є, значить, різні громади. Mm-hmm. Бо, знаєте, дуже часто, коли говоримо про український націоналізм, ми говоримо про організацію українських націоналістів, дехто насторожений, що, що то є націоналізм. А я ставлю справу так. Ти зацікавлений спортом, ти зацікавлений, значить, в мистецтві, ти працюєш для України, в Україні чи поза Україною, ти стараєшся бізнес розвивати, ти є тим націоналістом, чи тебе так буде називати, але ти є тим патріотом. І, значить, ми шукаємо, ми вже створили, значить, певні партнерства. І ті партнери з нами повинні співпрацювати. Що ми з цього повинні мати? Ми повинні бути цією іскрою, яка, значить, розпалює цей громадський рух, цю, цю громадську розмову, і в кінці нарід повинен заговорити, що ми сьогодні хочемо таку чи іншу е, державу. Бо, знаєте, е, дуже часто, бувши, наприклад, на, на східних земель України, е, щирі українські патріоти, які дійсно хочуть щиру українську, добру, нормальну е, державу. Е, хто не допускає?
Хтось повинен бути тою іскрою, щоб дати людям заговорити. В кінці ми б хотіли бачити, що створиться, значить, той, цей сильний громадський рух. З того громадського руху повинна також і творитися альтернатива. Я вже не кажу опозиція, альтернатива до цього, що сьогодні, сьогодні в Україні є.
Угу. Ми знаходимося на Світовому конгресі Спілки української молоді. Ваше бачення суму в, в співпраці?
Ну, наш, я, значить, я страшно збудований. Е, якщо е, ви б могли на, на, награти ці переговори, які сьогодні, цей ентузіазм тої української молоді, яка з України і поза Україною, яка журиться, по-перше, про що? Хоче служити Україні, хоче Богові служити, хоче, значить, зберегти себе як, як українська, значить, національність, чи це є в Естонії, чи в Польщі, чи в Україні, чи в Австралії, чи в Німеччині, чи в Америці, чи в Канаді, чи в Великій Британії. Це є молоді люди, які в кінці працюють і хочуть щось для України зробити. І сьогодні, значить, вони виставляють свою руку в тої України і в кінці кажуть, ми готові співпрацювати, але мусять бути рамці праці. В тих обставинах, і, значить, тут багато має до чого говорення президент України. Бо президент України і його уряд в кінці повинен також зрозуміти, що така організація, як Спілка української молоді, яка має свою історію з двадцять п'ятого року в Україні, сорок шостого року в діаспорі, і сьогодні відзначує своє шістдесят п'ятиліття, дуже багато зробила для чого? Для іміджу України. Цікаво, я сьогодні читаю навіть це, що, наприклад, про Круцика написала, що якась пані, яка вже, мабуть, не живе, написала в тій заяві, що, значить, такі організації, як «Меморіал», наприклад, що вони діють на шкоду іміджу України. А я навпаки кажу, значить, такі організації, як «Меморіал», як Спілка української молоді, як «Пласт», як Українські громади, як Світовий конгрес українців, вони працюють в користь України. Депутати, які б'ються в Верховній Раді, значить, влада, яка є корумпована, вона, вона шкодить іміджу. І сум, назавжди, якщо ми візьмемо роками наперед, перед дев'яносто першим роком, як були олімпіади, ми робили також в той час олімпіади, щоб зимові олімпіади, щоб піднести імідж України. Сьогодні ми були, ми були свідками, наприклад, недавно, кілька хвилин тому, це що виступи тут в Чикаго, в Palatine мистецьких одиниць. Дітвора співає, танцює, хори, український дух. Спілка української молоді, де б вона не була, вона творить цей український дух, цю українську родину і хоче служити цій Україні.
Дякую дуже вам.
Дякую.